Любі діти, сьогодні до вашої уваги слухання українських народних пісень. Я підготувала для вас три різних за характером пісеньки. Ваше завдання уважно послухати їх і визначити характер кожної з них. Нам допоможуть дидактичні картки. Пам'ятаємо, весела музика сонечко, сумна дощик, а спокійна сонечко ховається за хмаринкою. Тож увага! Слухаємо і визначаємо.
Ой, на горі жито, сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо, сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає. Не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листям тернини.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Прослухали? Дуже добре. А зараз я хочу вам розповісти, що таке народна пісня, чому вона так називається. Зазвичай в нашому сучасному світі музику або пісні створюють композитори, яких ми знаємо, як їхніх прізвище, ім'я. А народна музика – це та музика або та пісня, яка прийшла до нас з давних давен, яку співали ще наші прапрапрабабусі та дідусі. І вона передавалася із покоління в покоління і так дійшла до наших часів. Це наша спадщина, яку ми повинні шанувати та берегти. Ми не знаємо, хто автор цієї пісні, бо вона була створена дуже-дуже давно. І тому ми називаємо цю пісню або цю музику народною. А зараз прослухайте ще раз наші пісеньки і спробуйте визначити, який же характер має кожна з них. А я буду чекати на ваші відповіді. До побачення, до нових музичних зустрічей!